Всім привіт! Ми з України, з міста Героя Харкова. Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світа Світлани. Друзі, сьогодні пішли до наших сусідів, щоб показати вам сад, який теж був в окупації. А хто дивився наші минулі відео, знає, що наша дача і дача наших сусідів знаходиться біля Вовчанська. Шість з половиною місяців наші всі дачі були під окупацією. Вісім місяців ні ми, ні наш сусід, в якого ми е, створювали нові клумби. Ось дивіться, я сиджу, сиджу в такому гарному містечку. Це теж ми вдвох з Вадиком тут все переробляли, прикрашали нашому сусіду їхнє подвір'я. Так от, він теж не бачив свою дачу. Друзі, я більше хочу сказати, що е, захоплення садом – це діагноз. Тому що всі ми поїхали з Харкова. Харків почали бомбити, обстрілювали, було дуже страшно. Всі ми поїхали далеко від Харкова, тому що було дуже небезпечно. Але як тільки з'явилася можливість, як тільки ми всі е, узнали, що наші дачі деокуповані, спочатку ті, хто були в Харкові, ну, є в нас тут сусіди, які залишилися в Харкові, вони в тих районах, де більш-менш було, було тихо, вони одразу приїхали. Пішли і сказали, що можна і нам приїжджати. Потім наш сусід, у, у якого ми зараз отут знаходимося, приїхав, а вже потім приїхали і ми на свою дачу. Тому сьогодні, друзі, покажу, як все виглядає. Сусід вже прибрав трошки. Ну, не все, бачите, бур'янів ще достатньо, але вигляд вже сад має трохи такий привабливий. Починаємо з паркану. Ось тут ми, ми, як ми, Вадик, робив паркан металевий. Отут вставляються горщики, і сусіди тут висаджували петунії. Можна і інші рослини висаджувати. Дивіться, петунія обростає, закриває вигляд на сусідню ділянку. Ну, сусід не хотів, щоб тут щільний паркан був, тому отакий ми зробили. Дуже красиво виглядає він, він влітку. Внизу, дивіться, що я посадила. Тут ясколка. Для, е, навесні тільки-тільки сад просинається, і ясколка буде квітне, квітнути. Спіреї японські, дивіться, дуже красиво зараз виглядають, яскраві. Це для осені. І між ними ще ми висаджували тут коліуси. Це однорічна рослинка, дуже яскрава. Ну, так, щоб е, завершений був, був вигляд всієї цієї композиції.
Наступна, наступна клумба, що в ній ми саджали. Дивіться, тут барбариси. Ну, вже листя скинули, але ви, е, можна побачити. Тут, бачите, помаранчевий колір у барбариса, а поряд з ним червоний. Тут навесні в цьому квітнику дуже багато е, тюльпанів, крокусів. Ну, такі перші квіти, які задають квітіння в наших садочках. На передньому плані, дивіться, тут лаванда. І е, наша така думка була, щоб оцей весь от, е, передній план квітника був із лаванди. Щоб і вигляд був красивий, і такий колір блакитний теж, теж дуже яскраво виглядає. По центру іва Хакуранішики. Вибачайте, верба Хакуранішики. Дивіться, була маленька, саджали, теж дуже гарно е, зустріла свого хазяїна. Ну, тр- треба було підстригти. Ну, подивимось, може в нас сьогодні буде можливість, підстрижемо. Так, що ще? Ну все, лаванда, і тут якісь квіти вже, вже насіялися м- самі, самі по собі. Ось тут ми відокремили е, зону відпочинку від городу. Город ось там знаходиться. Висадили ми дерени і пухиріплідники. Тут в мене дерен Сибіріка, червоні пагони в нього. Далі йде пухиріплідник теж червоного кольору, д'яболо. Ось тут пухиріплідники Ангел Голд. Бачите, останні скидають своє листя, я вже колись казала. І тут теж е, пухиріплідник д'яболо і завершує теж дерен Сибіріка з червоними пагонами. Наша думка була така, що вони всі зростуть, буде тут щільна така куліса, е, зелена, не зелена, яскрава. Ну так хотів наш сусід. Все буде закрите, все буде дуже декоративно. В цьому квітнику зростають троянди. Ось тут дивіться вони. На передньому плані спірея Little Princess. Цей квітник в нас закритий чорним, чорною агротканиною, а зверху ми замульчували тут сосновою корою. І дивіться, дуже гарно виглядає. Ну, я розумію, що сусід, сусід тут вже виривав бур'яни, але все одно, дивіться, дуже все акуратно виглядає.
Е, Позаду теж висадила я пухиріплідник Ангел Голд. І дивіться, ось там далеко-далеко ще зростають такі ж самі пухиріплідники. І дивіться, як це гарно. На передньому плані і десь там далеко такі ж самі е, кущі зростають. Вони один з одним, один одного підтримують дуже. Е, ось в садочках, коли ви висаджуєте рослинки, теж от продумуйте такі моменти, щоб не тільки одна рослинка росла, а й десь ще в садочку і ще така ж сама рослина була, яка підтримає, і у вас буде така завершена картина вашого саду. В цьому квітничку невеличкому ми висаджували ялівці Монглоу, дивіться, які вони. Замечательные, красивые, нежные, как красивое ясное небо голубые можжевельники. Они стоят, чтобы занять достойное место в каждом саду. Ось цей перший, він трохи в затінку зростає, але нічого, теж блакитний і бачу, що дуже гарно підріс. На передньому плані в нас здесь тут зростає лаванда. Це пухиріплідник Ангел Голд. Дивіться, яке яскраве листячко. В цьому місці, чому і в минулому році так, так само було, майже помаранчевого кольору листя. В нашому садочку це наші. Це я ділилася своїми е, черенками. В нашому ще жовті, а тут помаранчеві. Тут спірея Golden Princess на передньому плані і ритмічна посадка така ж сама. Ялівець Мунглоу, е, пухиріплідник Ангел Голд, ялівець Мунглоу, пухиріплідник Ангел Голд, ялівець Мунглоу. Так само спірея, а тут в нас герань Розанна. Дуже красива, блакитна. Подивіться в інтернеті, кому цікаво. Ну, таке поєднання не дуже різно, різноманітне, але все таке збалансоване. Цей квітник об'ємний, дуже яскравий. Всі рослини ніхто не поливав, ніхто нічого не робив. Дивіться, друзі. Це пухиріплідники. Це, мабуть, Андре висаджували. Ангел Голд. Тут в нас гортензії волотисті.
Ось тут поряд зі мною це туї Брабант. До речі, вони е, гарніше зростають тут. Ну тут, мабуть, сонечко. В нашому садочку вони повільніше зростають. Бачиш, да, Вадік? Тут вони великі. Це дельфініум, а це теж пухиріплідник Андре. Він більш червоний. Хризантеми, спірея, бірючина. Ну, все так розрослося, друзі. Колосняк піщаний закрив дуже красивий барбарис. Дивіться, який барбарис. Гарний, помаранчевий. А ось дивіться, червоний який красунчик барбарис. Поряд з ним це седум матрона такого бордового кольору. Ну, зараз тільки суцвіття такого кольору. Попереду спірея, внизу ясколка. Це для першого квітіння. І ґрунтопокривні е, ялівці. Тут в нас блючіп, і там блючіп теж, бачите? А по центру висаджувала, мабуть, це мінджуліп. А може й ні, не пам'ятаю, друзі. І дивіться, як гарно виглядають бересклети. Тут дуже яскраве сонце, і вони тут вже змінили свій колір. Це колір зимовий, дивіться, який він яскравий. Бересклет Форчуна Емеральд Голд. Влітку в нього краєшек жовтого кольору у листочка. Цей квітник, на мій погляд, самий привабливий. Замечательно седум лимон корал смотрится в каменистых садиках. Посмотрите, какие потрясающие кочки он создает. Кстати, по поводу кочек. Если вы хотите создать в своем саду уголок, который будет в виде маленького японского садика, то вам необходимы будут растения, которые создают кочки. Так как блакитного кольору ґрунтопокривний блючіп. Дивіться, як щільно він покрив землю. Тут флокси, тут е, е, злакові рослинки, бересклет теж. Ну так, щоб були, були якесь таке перекликання з сусіднім квітником.
І дуже гарно мені подобається там, де каміння. Дивіться, як гарно виглядають рослинки. Сосна горна теж зросла, дуже гарнюня виглядає. Красиво. Это местечко, конечно, смотрится декоративно. Э, краски все такие яркие, все время нарядность. Э, почвопокровный, посмотрите, какой замечательный бордового цвета э, тоже. Вот не хотите, не хотите, кстати, полоть. Вот высадите огромное количество почвопокровных растений. Э, в поддержку э, малиново-красные побеги императы цилиндрической. И постепенно посмотрите, как меняет свою окраску. Так, влаги не хватает. У нас совершенно нет дождей. Листики опустил. Бересклет крылатый. Уже видно его пестрость, его такая э, нарядность на фоне, в одном из видео я говорила, на фоне зеленых туй брабант. Впоследствии, когда разрастется, будет, конечно, очень эффектно смотреться. Здесь ему в поддержку императа цилиндрическая Ред Барон, злаковое растение с малиновыми побегами. Внизу бордового цвета почвопокровная, э, э, седу, очиток, очиток, по-моему, могу ошибаться. И здесь же в поддержку, вот так, если будете глазом вести по этому цветнику, барбарис бордово-красного цвета один. И э, чуть дальше э, еще один барбарис тоже бордово-красного цвета. Красиві барбариси, їх три. Червоний, помаранчевий, і там справа ще один барбарисик, але він вже скинув своє листячко. Отам позаду висаджували ми, що прикрили е, ті чагарники, е, хоздомік. Дивіться, там пухиріплідник Андреа справа червоного кольору, зліва пухиріплідник Ангел Голд, а по центру там в нас дерен Сибіріка, но він, но він позаду оцього куща, я не знаю, на жаль, що це за кущ. І сусід сам не знає, оцей, що це таке. А позаду там червоні пагони, там дерен Сибіріка. Ось так, дивіться, не дивлячись на те, що нікого не було, ніхто тут не доглядав садочок, але оце е, місце в саду дуже охайно і привабливо виглядає. Спірея теж дивись, дивись. Я вже забула, що ми висаджували, боже мій.
Друзі, бажаю вам натхнення, бажаю всім, щоб скоріше ми мали можливість займатися своїми, е, ну, тими справами, які нам дуже хочеться, а не тими, які ми, на жаль, повинні робити е, завдяки тому, що в нас йде до сих пір війна. Друзі, слава нашій Україні, слава нашим захисникам, слава нашим українцям. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад Світа Світлани. До зустрічі!